Вітаю вас, друзі! Діти, послухайте вірш Надії Красоткіної "Липа цвіте". Пахне медом все довкілля, солодко і ніжно, густоцвітом вкрите гілля, просто дивовижно. Того цвіту так багато, ну насправді диво. І літають аромати, і довкіл красиво. А між цвітом бджоли в'ються, мед прийшли збирати. І гудуть, чи то сміються, як тут розібрати? Словом, літо, тепле літо, сонце припікає, небо синявою вкрите, краще не буває. Діти, то як же ж липа цвіте? Так, дійсно, дуже-дуже рясно. А ви чули, як вона пахне? Справді сильний медовий запах. А чим зайняті бджоли? Так, вони прийшли мед збирати.
А як ви думаєте, діти, на липі можна побачити тільки бджіл чи й інших комах? Справді, липу полюбляє багато комах, і навіть люди люблять чай та мед із липи.
А про яку пору йдеться? Дійсно, у вірші йдеться про літо.
А яка ж у нас пора за вікном? Так, дійсно, літо. То час збиратися на прогулянку і йти насолоджуватися цвітом липи, її красою та ароматами. Запашних і красивих вам прогулянок, цікавих, захоплюючих спостережень. До зустрічі, діти! Бувайте!